Рашисти перейшли в нову інформаційну контратаку.
Он, да, вот он.
Он все время.
Що потрібно чітко знати? Перше, ключове воєнне завдання росіян на літню кампанію – не допустити серйозної втрати території. Для них уже перемогою буде те, щоб зберегти те, що мають. Друге, останніми днями рашисти змінили головного воєнного спікера. Замість Конашенкова зведення з фронту озвучує особисто Шойгу. Він, звичайно, відкрито бреше, але це не має жодного значення. Далі, головний наратив цієї ж інформкампанії – ми, рашисти, легко нищимо західну техніку. І нарешті четверте, а щодо української аудиторії, яка страшенно любить зради і яка, на жаль, перегріта міфами про швидкий розподіл лежаків у Ялті, то тут треба зазначити, що потрібно просто реалістично дивитись на життя. Так, для багатьох буде боляче усвідомити, що легкої прогулянки через Херсонські степи до Криму немає і не може бути. Але повернення в реальність і втрата завищених очікувань – це основа спокійного та логічного погляду на усі російські інформаційні провокації.
Верховна Рада ухвалила звернення до Організації Об'єднаних Націй, парламентів та урядів держав, членів міжнародних організацій через підрив росіянами Каховської ГЕС. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду закликав світ реагувати на катастрофу Каховської ГЕС діями, а не словами. Я нагадаю, що до цього представник Офісу Верховного комісара ООН з прав людини Джеремі Лоуренс заявляв, що обставини підриву Каховської ГЕС є неясними, тому передчасно називати катастрофу воєнним злочином Російської Федерації. Ось так нам доводиться доводити всьому світові, що це зробили росіяни, і їх потрібно притягати до відповідальності.
Ну, з моєї точки зору, нічого жахливого в цьому немає, це абсолютно нормально. Дійсно, треба доводити, треба збирати докази, пред'являти ці докази. Те, що нам здається очевидним, треба це розуміти. Воно далеко не по всьому світі здається таким от очевидним, як воно здається нам. І вже протягом оцих там кількох днів почали з'являтися певні факти, які підтверджують саме тези про е, не просто участь Росії в цій екологічній катастрофі, а безпосередньо в якості ініціатора цієї події і безпосередньо виконавця. Але, ну, треба чесно визнавати, що досі ще є запитання, відповіді на які поки що немає.
От вчора і сьогодні з'явились певні факти, які, я переконаний, будуть оприлюднені і додані до матеріалів слідства як всередині нашої держави, так і міжнародного. Наприклад, Норвегія повідомила, що сейсмологічна станція, яка розташована в Румунії, з якою співпрацює науковий інститут, який міститься в Норвегії, оця станція, вона зафіксувала сейсмологічні поштовхи о другій годині п'ятдесят чотири хвилини в ніч, коли відбувся вибух. Одночасно провели вимір координат епіцентру. Він співпав з місцем знаходження Каховської греблі. І це факт, науково підтверджений, який буде доданий до. Вчора так само видання The New York Times оприлюднило інформацію, поки що джерело не назване, сказано за, зі слів високопоставленого чиновника Сполучених Штатів. Наші американські партнери мають супутникові знімки тих супутників, які були оснащені інфрачервоними датчиками. І ці інфрачервоні датчики зафіксували сполох в місце знаходження Каховської гідроелектростанції саме в той час, коли відбувся начебто вибух. Окрім того, всі фахівці, які, зі слів цього високопоставленого американського чиновника, всі фахівці, які дослідили оці інфрачервоні знімки, вони погоджуються з тим, що мова йде не про зовнішній вибух, а про внутрішній вибух. От ще один факт, який буде безпосередньо доданий. Що стосується, так би мовити, кволої реакції, що нам на емоційному рівні не подобається, хотів би зазначити, що, здається, позавчора у мерзотника Соловйова так само Росія зі свого боку піднімала питання, а чому там і так понятно, що це хохли взорвали. І один з присутніх Фактично підтвердив ту саму тезу, яку я висловлював, здається, дня три тому в цій студії, тільки на підтримку нашої точки зору, а росіянин на підтримку їхньої точки зору. А вона полягає абсолютно в наступному. Не варто викладати одразу всі котлети на пательню, щоб їх смажити. Досить швидко до них їх посмажиш і втрачається інтерес. Треба видавати порції поступово для того, щоб підігравати, підігрівати інтерес до події. Це слова росіянина. Я казав те саме, тільки з нашої точки зору. Чому нам потрібно так діяти? Для того, щоб світова спільнота не втрачала інтерес до цієї події. Тому я абсолютно переконаний в тому, що може приблизно там тиждень-два будуть з'являтися ще нові і нові докази. Підкреслюю, не наше світосприйняття, а саме факти. Ну, я можу припустити, наприклад, ми передамо нашим партнерам результати спостереження радіолокаційних станцій за повітряним простором на тій території в такий-то проміжок часу. І я думаю, що на цих документах буде видно, що на той проміжок часу ніяких прольотів ані ракет, ані дронів, нічого іншого над греблею не відбувалося. Ні з того, ні з іншого боку, між іншим. Можливо, будуть надані, я просто зараз фантазую, бойові розпорядження Збройних сил України, які будуть свідчити, що ніяких диверсійних груп туди не засилалось, ніяких розпоряджень здійснювати обстріли не відбувалось. Таким чином, фактично, Збройні сили України, включаючи і сили спеціальних операцій, і Головне управління розвідки, ніяких дій щодо підриву не вчиняло. І таких доказів, підкреслюю, це не наше сприйняття, а саме факти. Їх буде збиратися все більше і більше і більше.